Німецька спадщина в Україні. У Центрі національного виховання учнівської молоді відкрили виставку світлин, які зробили етнічні німці відразу в кількох містах України – Дніпрі, Одесі, Івано-Франківську, Києві, Мукачевому. На них споруди спроєктовані німецькими архітекторами.
Етнічні німці, яких представлені роботи зараз саме на даній виставці, вони розповідають про нашу Україну, яка вона гарна, яка вона в нас наповнена і який вклад також етнічні німці внесли у розвиток нашої держави.
Виставку реалізують у рамках проєкту «Зустріч поколінь» за ініціативи Ради німців України.
Наше місто Хмельницький отримало в двадцять третьому році два міста-партнери – це Дрезден і Штутгарт. І в рамках цієї співпраці ми, як етнічні німці, які дуже, які розуміють історію, архітектуру і все інше, що пов'язане з нім-, з німцями, які проживали і проживають в Україні, ми вирішили провести ряд проєктів, це не один, не два, це ряд проєктів, і, і розповісти нашим дітям, перед за все, і розповісти взагалі мешканцям Хмельницького, хто такі німці, де, звідки вони з'явилися, який вони вклад зробили. Там найбільша кількість будівель, яка зберіглася.
Ці пам'ятки архітектурні, які знаходяться у нас на території України, вони створені досить давно і вони відображають і історичну, і культурну цінність. І свого роду це такий великий-великий вклад в історію нашої країни також, яку доклали етнічні німці.
Нині із виставкою активно знайомляться школярі громади.
Мені найбільше сподобалась оця картина. Її будували полонені німці. І вона виглядає дуже красиво. Туди більшість українців ходять її відвідувати.
Я би хотів побувати в Дніпропетровській області і, і в Одесі. Там дуже красиво і дуже багато красивих споруд. В Одесі є споруда така, там, де живуть багатії.
Цей проєкт, за словами Володимира Бауера, лише початок співпраці з Центром національного виховання учнівської молоді. Заходи, які будуть знайомити молодь міста з німецькою культурою, влаштовуватимуть і надалі. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.